Ісусу Христу! Сьогодні маємо подвійну нагоду святкувати і переживати радість Євхаристії. Чергова неділя, в якій ми чуємо про жінку Хананейку і свято Покрови Пречистої Діви Марії. Здавалося, такі дві різні події, дві різні Євангелії читаються. І попробуємо звести оце Боже Слово і ці дві мотиви нашого зібрання тут у один спільний знаменник. Отже, на початку пороздумаємо над нинішньою Євангелією. Жінка Хананейка, жінка-поганка, не християнка, як би ми сказали, не жидівка, з народу, які роблять звірства і дикунства у Божих очах, людські жертви і все решту, все, що вони робили, розпуста, в голову не вкладається порядному жидові чи порядному християнину. І ось ця жінка, коли біда притискає, напевно, перепробувала всякі різні способи, приходить шукати помочі в Ісуса Христа і навіть здалека кричить до Нього: «Змилуйся наді мною, сину Давида». Знову ж таки, вона маскується під жидівку, називає Ісуса сином Давида, буцімто я своя. І на цей її крик, як ми бачимо, Ісус не реагує ніяк. На цю псевдожидівську підхід до неї, до Ісуса, Він мовчить. Так давайте подивимося собі і складемо свого життя, життя людей навколо нас. Як часто ми можемо до Бога щось крикнути: «Ей, там мені треба». Нема. Не чує, не відповідає, не говорить. Не зробив то, що я хотів чи хотіла. Значить, а, я так і знав, що ніц не вийде. Треба самому все рішати. Бог такий. Ось це постава тої жінки. Ми бачимо в історії цієї жінки Хананейки, вона, так би мовити, умовно тричі підходить до Ісуса і кожного разу по-новому. Перший раз вона приходить, кричить, як замаскована не юдейка, не жидівка.
Другий раз, коли Ісус мовчить, вона це провокує її не махнути і піти геть, а ускладнити звертання, ускладнити свої стосунки з Ісусом, перейти на глибший рівень. Він мовчить, вона відкинута. Уявіть собі, що там хтось прийшов до когось там священника, єпископа, просить щось. Отче, отче, владико, владико, почуйте мене, послухайте мене, я вас прошу. А він би нічого не сказав. Ну, це би була катастрофа, правда? А Ісус собі дозволяв так робити. І він знав, чому він так робив. Вона приходить другий раз, і вже учні почали його просити: відпусти її, бо вона кричить за нами. І у відповідь, що він каже? Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля. Це, в принципі, він відповідає своїм учням, які просять за неї, але так, що вона чує. І дивіться, яке величезне випробовування про неї просять. Ісус відповідає негативно, грубо, не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам, називаючи її дочку щеням. Уявіть собі, що той, у кого ми просимо про якусь поміч, нам обізвав би так моїх дітей, ну і мене псом, бо раз моя дитина щеня, то я пес, а жінка, відповідно, теж має свій, своє слово, яке це означає. Це ж образа, величезна образа моєї честі, гідності, достоїнства. Як так можна? Як би так священник сказав комусь, це би було більше шуму, ніж з вкраденої плащаниці. А вона що? А жінка поводиться по-інакшому. Ця ситуація, ця відповідь Ісуса про неї, ця образа в її сторону, поза її очима, так би мовити, провокує цю жінку піти далі. Вона впокоряється, бо вона розуміє, визнає, що далі нема куди йти. Ось цей може мені допомогти. Той, який поміг багатьом. Напевно, доки ходила, чула багато з того, що Ісус проповідував. Постать Ісуса давала довіру до Нього. Вона відкривала в собі при кожній зустрічі з Ісусом, отій першій, такій собі вступній, пробній, в другій зустрічі дає можливість пізнати Ісуса і бажання відповісти, хоч природа, тіло, обставини кажуть, все, він козел, нема що його слухати, пішла геть, йдемо далі шукати.
Я певний, що коли ми зустрічаємося з Богом, ми завжди маємо різні випробовування, різні нагоди почути, побачити альтернативу, що може, може щось є краще. Але ми так само маємо в глибині свого серця тихе, легке відчуття, розуміння, що це правильно, що ось Він гідний довіри, Він Бог, Він мене любить, Він про мене має е, свій план і має авторитет наді мною. Але ця така думка про доброго і люблячого Бога, вона завжди закинута, прикидата, прикрита великими нашими почуттями, емоціями, гордістю, егоїзмом і всім решту. І нам дуже тяжко почути отой тихий голос, яким Бог про себе говорить. Розгледіти ту довіру до Нього, яку Він хоче нам запропонувати. Не насильно накинути «ходи ти мій». Ні. Він тихо пропонує: дозрій, прийди, дозволь, і я тебе зцілю. Побач мені в мені того, хто дбає про тебе, хто тебе любить. Ось ця жінка, напевно, дозволила собі отому тихому голосу сумління залишитися пройти через ті випробовування. І другого кроку – випробовування покорою. І вона каже, так, але й щенята їдять те, що падає зі столу панів їхніх. Те, що не доїли до діти, і песята доїдять. От ми бачимо, що Ісус жінку, яка просить за свою дитину, Ісус не зцілює її дитину. Ісус зцілює, виховує, перемінює саму жінку. Уявіть собі, що жінка на початку була поганка, робила всякі гадості, дурниці, гидоти в Божих очах. Вона помалу починає ставати нормальною людиною, яка серце, увага, віра якої спрямована до Бога. Бо в кінці Ісус хвалить її віру. Ось ти повірила. О, жінко, велика твоя віра. Віра в Ісуса як Бога, як Спасителя, як Зцілителя, який принагідно може ісцілити, стала більшою, ніж все те, чим вона була дотепер. Язичницею, невіруючою, безбожницею. Вона переросла від одного до другого, від розмови, зустрічі, стояння коло Ісуса.
Тепер вернемося, чого вона сюди прийшла. Вона прийшла просити помочі за дитину, а отримала поміч самій собі. І як виявилося, що при помочі їй самій додатковим бонусом з боку Ісуса, додатковою ласкою стається зцілення дитини. Ісус навіть нічого не каже про вигнання біса, про ще щось. Іди, вона буде здорова. Хай буде тобі, як бажаєш, велика твоя віра, і видужала дочка від тієї години. Ісус навіть не говорить ні з дочкою, ні з бісом. Ісус поговорив з мамою. Змінився в духовному світі статус мами. Вона стала віруючою в Бога, в Ісуса. А зцілення прийшло до дочки. Ми маємо прекрасну образ, історію, ікону, модель того, як Бог діє з нами і чого Бог хоче від нас. Богові не шкода когось зцілити. Богові не шкода зробити, дати комусь здоров'я. Богові не шкода зробити якесь чудо комусь. Але отримавши чудо, зцілення, чи зміниться наше серце, наш, наше, наш статус у плані спасіння? Чи станемо ми ближчими до Бога від того? Дуже часто ми того навіть не шукаємо і не задумуємося. А Ісус про це думає, і Бог про це думає. Зверніть собі увагу, що людина, яка, умовно кажучи, має все і нічого не потребує, вона, як правило, за Бога і не згадує. Бог хоче нас, а не нашого. І нашого, того, що ми потребуємо, Він нам ніколи не шкодує. Давайте подивимося, як цю Євангелію, цю нинішню біблійну історію прив'язати до свята Покрови Діви Марії. Ми бачимо тут, що жінка просить за дитину, звертається до Ісуса. І ми бачимо, що Ісус перед тим, як почути, виконати прохання, молитву тої жінки, Ісус зцілює цю жінку, робить її дитиною Царства Божого, робить її донькою Небесного Отця. А відтак, так грубо кажучи, виконує її прохання. А давайте подивимося на Діву Марію. В сьогоднішньому святі ми почитаємо її покров, покривало з голови. Всяке покриття голови є символом захисту і чиєгось авторитету.
Коли жінка покриває голову, чи чоловік покриває голову під час молитви, чи як священники носять головні убори, беруть нам часом за що вони в церкві ходять в шапках. Владика ходить в шапці. Це знак того, що Бог над ним має авторитет. Що я ношу кіпу час від часу. Це нагадує мені про те, що Бог наді мною має авторитет, покров. Я ходжу під його рукою і в його захисті. Так само покривало з голови Діви Марії є символом її захисту, її молитви. Молитви тої жінки дуже відмінної від тої, яку ми чули сьогодні. Бо ця жінка завжди була вірна Богові. Бо ця жінка, Діва Марія, не мала жодного гріха, ні первородного, ні особистого. Ця жінка, Діва Марія, мати Ісусова, завжди була в найближчих стосунках з Богом. І коли вона звертається до Бога, Бог не мусить її лічити, так як цю жінку. Бог не мусить проводити її через багато різних м- зцілень для того, щоб безумовно виконати її прохання. Вона чиста перед ним. І тому, коли Марія щось просить від нас, від нашого імені, вона просить безпосередньо до Христа Господа, який здатний її почути. Тому покров Діви Марії з того символічного захисту міста, кажуть, Константинополя, маємо у нас подібні ситуації з Почаєвом чи з Теребовлею, чи багато інших побожних історій, можливо, правдивих, а можливо, таких деколи і надуманих, але близьких до правди, що відповідають духу і місії Діви Марії, її можливості. Тому свято Покрови – це є прохання про її захист. Захист тої, яка в найчистіших, найвірніших стосунках з Ісусом. Тому нинішній день Покрову Діви Марії поручаємо себе, свою віру, поручаємо наш нарід, який зараз страждає від війни. По-різному ми говоримо про причини війни, і їх справді з різних причин є багато. Але однозначно війни би не було, якби не було гріха. Війни би не було, якби не було егоїзму. Війни би не було, якби люди знали Бога. Війни би не було, якби люди хотіли того, чого хоче Бог, найбільшого добра. Війни би не було, якби в серцях людей панувала любов. Тому нинішній день просимо Діву Марію про усі ті дари, яких ми потребуємо.
щоб перестала литися кров, щоб Боже Слово стало авторитетом і визначальним для нашого народу, щоб мудрість Божа стала на місце нашої людської мудрості. Про це все нині просимо Діву Марію. Нехай вона своїм покровом збереже серця, душі і тіла наших захисників. Нехай Діва Марія, яка чує від нас молитви про прохання за наше військо, дасть їм не лише духов, тілесний захист, мудрість практичну, але дасть їм також тих духовних скарбів, дібр, якими вони стануть справді Божим інструментом і знаряддям, носіями не лише миру земного, але передусім миру духовного. Нехай Діва Марія нашими молитвами покриває наше військо, наш нарід, і під цим її покровом, щоб ми всі ставали одним єдиним Божим народом, синами і доньками Небесного Отця. Слава Ісусу Христу! І прошу поширити нинішню проповідь. Я думаю, там дурного не було сказано.